Всім привіт, хлопці та дівчата! Прийшла весна, прийшли фасади. Насправді це далеко не перший фасад, який ми робимо в цьому році, але він насправді дуже цікавий, є про що розповісти. Хто би що не казав, але якщо будинок будувався, перебудовувався, особливо якщо руки там були не зовсім прямі, а просто всім селом будували люди як могли і з чого могли. Як ви вже зрозуміли, перша проблема, з якою ми зіткнулися, це абсолютна відсутність геометрії, і як наслідок у нас не сходилась навіть стіна та покрівля, якщо зараз ви, власне, можете бачити на екрані. Звісно, цю проблему, скажімо так, неприємність ми вирішили за рахунок ось таких планочок. А як на мене, вийшло акуратно, симпатично і головне, що вода не буде затікати за комірець. Як ви бачите, в одному з кутів замість десяти сантиметрів, які планувались, вийшло всі тридцять. Звісно, доводилось шукати якоїсь неймовірної довжини дюбелі для того, щоб, власне, все це закріпити. Звісно, коли все трохи, скажімо так, м'яко кажучи, нерівно, не обійтися без станка. Тобто стандартні розміри – це взагалі така плачевна історія і дуже довга. Також нам довелося дві стінки взагалі збити абсолютно всю штукатурку, яка просто не трималася, а клеїти туди пінопласт не було ніякого сенсу. Якось так, друзі, ось такі проблеми трапляються на подібних будинках. В будь-якому випадку усі проблеми вирішуються, було б тільки бажання, натхнення та, звісно, прямі руки. Зверніть увагу, який лайфхак ми використовуємо, щоб повиділяти вікна, двері та кути будинку. Історія з малярною стрічкою відмінно підходить, якщо у вас велика площина і ви хочете її розділити на два етапи, тобто в один день перетягнути півбудинку, іншим днем затягнути ще півбудинку. Дякую, дорогі друзі, за перегляд. Якщо вам потрібен фасад, звертайтеся, порахуємо з будь-яких матеріалів, вентильований фасад, з натурального каменю, композитні панелі, будь-який фасад виконаємо в вашому будинку. Всім мирного неба та гарного дня!